Діставай свій гаманець. Зараз ми оберемо тобі наймодніший лук. Сумка. Купуєш чи відхиляєш? Як тобі кросівки? Варто брати. Як думаєш, купувати брелок чи ні? Як тобі цей образ? Уяви, що шкарпетки вже твої. Береш? Кепка. Купуєш чи відхиляєш? Як тобі ці тапочки? Візьмеш цю куртку. Ручка. Буде чим писати у школі. Цей парфум потрібен тобі чи обійдешся? Бери сережки зараз, бо потім пожалкуєш. Ремінь виглядає стильно, береш чи ні? Як тобі чохол на телефон? Варто брати. Ця запальничка виглядає як справжній аксесуар. Береш? Окуляри додають шарму, забираєш чи проходиш повз? Цей капелюх точно приверне увагу, бери. Намисто ніби створене для тебе, забираєш. Гаманець купуєш чи відхиляєш? Забираєш браслет, чи він занадто дешевий для тебе?
Защіпки для волосся – це точно необхідна річ. Шарф – те, що треба на осінь. Коляска для дитини виглядає непогано. Рюкзак купуєш чи відхиляєш? Уяви себе в цьому жакеті. Виглядаєш як з обкладинки. Сумку в кошик чи залишаєш на полиці? Це худі виглядає так комфортно, що важко відмовитись. Ну що, кільце в кошик чи проходиш повз? Уяви холодний день у цьому светрі. Обов'язково купуй. Спортивні штани. Купуєш чи відхиляєш? У цих тапочках ходити справжня розкіш, береш? Як тобі миска для собачки, варто брати. Курточка. Купуєш чи відхиляєш? Як тобі цей образ? Ця футболка виглядає свіжо і стильно, береш чи ні? Черевики. Купуєш чи відхиляєш? Це твій шанс не промокнути, додавай куртку у кошик. Костюм, у якому виглядаєш як справжній джентльмен. Браслет. Купуєш чи відхиляєш?
Це може стати твоєю улюбленою сукнею, додаєш у кошик. Як тобі це взуття? Рубашка. Купуєш чи відхиляєш? Який гарний годинник, ну як його не купити? Воу, доведеться діставати заначку. Як на рахунок цих окулярів? Не такі і дорогі, наче. Як тобі ці лофери? Шкарпетки. Купуєш чи відхиляєш? Спідниця, яка підкреслить твій стиль. Цей капелюх ніби каже: бери мене зараз. Це, мабуть, самі круті плавки. Балетки пасують кожному чоловіку.